Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх радий бачити. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. І я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні, правда, без ночовки. У мене графік роботи трохи змінився. І тому в мене зараз не виходить виходити з ночовкою. Я вийшов так на маленький П В Д. Хочу сьогодні приготувати щось типа англійського сніданку. Я взяв з собою і м'ясо, і колбаску, і яєчка, і помідорчик з, огурч, з, огірч, з огурком. Також взяв квасольку. Зараз я розпалю цю щепочницю, поставлю водичку на гарячий шоколад. Та ось сьогодні погода невтішна. Містами, дивлюся, і блискає. Сподіваюся, я встигну до доща, тому що на сьогодні передавало грозу. Вдень сьогодні трохи моросило. Сподіваюся, що доща не буде. Я перепрошую за шум. Сьогодні погода вітряна. Ну що, буду приступати я до відпочинку. Всім гарного перегляду, не перемикайтесь.
Я взяв з собою і, і гамака, сподівався, можна буде відпочити в гамаку. Але я чувствую, чувствую, що не відпочину я на гамаку. Я взяв з собою пів літри води. Мені на гарячий шоколад вистачить. Ну ось, моя щепочниця складена. Зараз я е, дровцят візьму, наріжу і буду розпалювати. До речі, придбав я підписний мікрофон. Сподіваюся, якість звуку мого покращиться.
Поки чайничок гріється, буду пробувати е, трохи порізати м'яско. Воно у мене з холодильничка і трохи мерзле. О, воно чудово ріжеться, воно підмерзле ще. Так, чудово. Відкрию квасольку. Откривачка бажає кращого. О, походу, водичка загрілася. О! Водичка закипіла. Ставлю, сиплю я каву, какао точніше. Так, чудово. І буду сподіватися, що курочка трошки дасть жирку, тому що я забув олій.
Колбаски брав я мисливські. Так. Підсолю. Поріжу я колбаску. Буду закидати у сковорідку. Ну, ще сюди беруть, ще грибочки додають. Але грибочки я не їм. Ніякі, не консервовані, не закриті, не сушені, ніякі, не варені. Тому обійдемося так. Так само і я не їм жарені овочі, окрім картошки. Не полюбляю я такі делікатеси. М'яско жарене, да, це друга розмова. Це воно зараз все пожариться. Я тоді ще е, два яєчка туди вб'ю. І на кінець кину квасольку.
Я трошки розмахаю, щоб був кращий вогонь. Дрова трохи сируваті, моросило. І тому погано горить, але розгорається. Треба хоч попробувати цю квасольку, яка вона. М. До речі, смачна. В томаті, так як я, так як я полюбляю. Ну, колбаски трошки жирку дали. Чудово. Я вже нарізав нарізочку, помідорчики, огурчики. Трішки їх підсолю. До речі, я солью теж не дуже увлікаюся, але для смаку треба трошечки, щоб було. І закушу я це все своїми улюбленими конфетами «Ромашка». Ну що, буду я яєчка вбивати сюди. І друге. Я трохи злякався, думав, що сковорідка перевертається. Так, це діло ми знов підсолимо. Так, чудово. Залишилася фасолька у нас. Так, ну що ж, прийшла черга кидати фасольку. До речі, чудово співає соловейко.
Взяв я з собою кришечку до баночки, так як я всю фасольку не, не використаю. І головне, щоб вона трохи прогрілася. До речі, тут таке чудове поєднання продуктів. Ну, по закону береться бекон. Ну, я взяв те, що в мене вдома було. Так. Моя їжа вже доготовлюється. Ну що, друзі, ось такий нехитрий в мене е, сніданок получився, звісно, пізній. Але ось такий має вигляд. Зараз, зараз буду насолоджуватися їжею. Всім, хто зараз їсть, всім приємного смаку. Да, звісно, до, до цього, до цієї їжі потрібні тости. Але я засушений хлібчик не дуже полюбляю. Тому ми будемо так зараз. М. Колбаска чудова. М'ясо чудово прожарилось.
Друзі. Прийшло до завершення мій відпочинок. Я отримав масу задоволення і від приготування їжі, і від того, що смачно поїв. Да, можливо, це і не такий англійський сніданок, як потрібно, но він буде у нас по-українськи. Я буду збирати свої речі, бо воно і гриміло, і блискало, і в даний час проморошує дощ. І тому нема бажання тут мокнути, а буду їхати додому. Всім дякую, хто зі мною лишається на каналі. Всім тим, хто переглядає, ставить вподобайки, дякую, хто коментує, дякую. Всім великий привіт і до, до скорої зустрічі.